Доброго дня, малята, любі хлопчики і дівчата. Добрий день вам, киці, добрий день. Мяу. Добрий день, собачки. Добрий день. Ав-ав. Добрий день вам, жабки. Добрий день. Ква. Пташенятка у небі співають пісень, ніби вітають усіх. Добрий день! Малята, ми сьогодні будемо говорити про тваринку, яка живе поруч з нами в одному будиночку. А про яку здогадайтесь? В хаті я мишей гоняю, вуса ще з дитинства маю, лапкою миюся щодня. Я пухнасте кошеня, правильно. Подивіться, яке в мене кошенятко. Маленьке, пухнасте та дуже гарне. Котики стали другом людини ще в давні часи, коли наші пращури змогли приручити диких звірів. І тепер ми не можемо уявити своє життя без котів та собак. Приємно, що у вас дуже багато друзів. Це свідчить про те, що у вас дуже добрі серця. Ну а сьогодні ми послухаємо оповідання Василя Сухомлинського «Маленьке кошеня». Була собі родина. Жила вона у будиночку маленькому. І був у них маленьке кошенятко. Одного разу хтось виніс маленьке кошенятко сіре і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить. Мяу, мяу, мяу. Бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня, хтось не помічає його. Настав вечір. Зайшло сонце. Страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща. Мяу, мяу, та й сидить, тремтить. Мяу, мяу.
Мяу! Страшно кошеняткові. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Мяу, мяу. Вона нічого не сказала, взяла кошеня, пригорнула його і понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде, радісеньке. Малята, скажіть, вам сподобалося оповідання? А давайте згадаємо іще раз, як називається оповідання? Маленьке кошеня. А хто його написав? Василь Сухомлинський. Це український письменник та педагог. Скажіть, а що сталося з кошенятком? Хтось його виніс на дорогу. Йому було страшно? Так. А хто його врятував? Дівчинка Наталочка. А що вона зробила? Принесла його додому, пригорнула. Вона зробила добру справу. Молодець, Наталочка. Кожен із вас може зробити багато добрих справ у природі, і тоді ви станете справжніми друзями природи. Любіть тварин, не наносіть їм шкоди, а допомагайте, охороняйте їх. Світ навколо нас прекрасний, і ми маємо любити і оберігати його. Діти, скажіть, а у вас вдома є тваринки? Мені буде дуже приємно побачити фото вас з тваринкою, з кошенятком. Може, у кого воно є. А зараз до побачення, до нових зустріч. Чекаю на ваші фото.